Пів шостої, бачите? Бричка заряджена, вже їде на Тилігульський лиман. Прицепчик, бардачочок. Все, ми виїжджаємо. Так, так, друзі, все, ми вже приїхали. Будемо зараз отут ставати, розгрібати все це барахло і ставити наш палаточний кемпінговий наметик. Все, далі покажу, коли вже розставимось, розложимось, бо поки сонце не пече, треба вже щось робити.
Так, друзі, всім доброго ранку. Вчора ставили намет, поставили навіс від сонця, сітку, палатки. Нічого не знімав, бо нажарились. Воно, самий головний відпочивальник. Поставились, я згорів дуже сильно. Всю ніч погано спав, трусило. Але то нічого, поставили машинку, причеп. Ще буде сьогодні розпаковуватись лодка, будемо наводити порядки потрошку. Того що, того що все було дуже-дуже швидко. Мишко, іди до мами. Ну, так взувайся. Будемо сьогодні наводити порядки, ще вночі був дощик, але нас він, нам, нам він не заважав. На ніч все, все позабирали з собою. Чак спав у себе тут в клітці. Воно ще старшенький досипає. Цей вже бандюган бігає. Там, отам я змерз і накривався зимовим спальником. Все, трошки там вийде сонечко, трошки пізніше ще покажу більш детально, що ми та як відпочиваємо. Бо зараз ранок, я ще не прийшов, не прийшов до себе. На лимані рибацюг майже нема. Бачу тільки одну, одну лодку. Може, ще Нема нікого. Пляж пустий. Пляж реально пустий. У минулому році тут, тут не було де, де притулитися, де пос...
Друзі, два дні дощу, вітру пройшли, нічого не знімав. Оце виліз, знімаю, але зараз теж вітер дуже-дуже дурний, тому звук накладаю вже на етапі монтажу вже вдома. Що хочу показати вам. Це наша кухня. Також для навісу, в якості навісу я використовую тент, аграрну сітку дев'яносто п'ять відсотків та каркас від старої радянської військової палатки М десять, але я її збираю трошки інакше. Так як мені зручно, так як мені більш подобається. На стяжках вже пориви вітру, бачите, пообривали. Треба трошки буде замінити. От тут пів намету тримається на, на стяжках. Це честь і хвала тій людині, яка їх придумала. Вітер вирвав трошки фібергласову одну палку, виламав в палаці, але то, то все дрібниці, на відпочинок на наш це ніяк, ніяким чином не впливає. Ось ось стяжечки. Таким чином кріпиться, тент на люверсах. Тут у нас зона відпочинку, ми відпочиваємо. Вже декілька років використовуємо польські крісла карпові. Це що в мене з риболовлі. Кому буде цікаво, я покажу, зроблю детальний огляд окремо на крісло. Це ноги від палатки, запасні частини. От. Кухня у нас сітка, в неї розміри два з половиною на два з половиною. Стоїть стол, тут кушаємо, готуємо їжу. Зараз вариться дітям кашка молочна буде, там водичка, все, все по-людськи. Так, зараз покажу, як тут облаштована у нас система електрики і підзарядок акумуляторів. Це у нас акумулятор мотоциклетний на сімдесят два ампера, на сім і два ампера. Тут у нас іде вхід з сонячної панелі, це самий банальний китайський контролер. Дуже вдалий, до речі. Вихід з акумулятора, щоб його контролювати, заряд, розряд. І вихід йде на систему освітлення, на ю ес бі і на прикурювач. Ось, бачимо.
Від цієї панелі ми, ми її не розряджаємо, сам акумулятор не чіпаємо, ми заряджаємося лише коли сонце, коли йде не дванадцять вольт, а от чотирнадцять і п'ять. Зараз панель дає чотирнадцять і п'ять. Стоїть на зарядці зараз один павербанк, оцей чорний, другий вже діти від'єднали, вже кудись забрали. Від нього ми заряджаємо павербанки, у нас їх раз, два, три, чотири, п'ять, штук сім десь є різних, вони скрізь валяються тут. Від неї ввечері ми запитуємо систему освітлення. У нас є лампочка, є все, але це вже все, вся розводка, це вже все так дуже-дуже на швидку руку робиться. Ось, бачите, є світло. Бо ми перші два дні був дуже-дуже сильний дощ, ми ховалися, ледве встигли розставитися. Зараз вже трошки дощу нема, кращий вітер, але це вже наш останній день, ми вже збираємося. Такий балаган бедлам. Я дуже хотів показати бо вам табір, що тут все гарно розставлено, але це стихія. Але ми теж ми гарно відпочили. Це от у нас діточки на карематі, на спальнику. Ціла купа подушок, м'яких іграшок. От. Це нашого патрончика, нашого Чака, песа. Хатка. Тут у нас є космонавт. Це, до речі, мікрофони, з яких я пишу, пишу звук, щоб вам було приємно чути. От. Наш холодильничок, наше спальне місце. Я покажу зараз, як обладнаний холодильник. Це просто пластиковий кейс, який хранить холодними продукти. От. Так, ну, що, що стосується палатки, все, палатка, палатка польська, палатка, е, палатка двохкімнатна, двокімнатна Narrow шість. Палатка називається, кому цікаво, палатка називається Narrow шість. Бачите, все можна побачити. От. Зараз обійду. В палатці два тамбура використовується. Використовуємо два тамбура. Один закривається. На ніч закривається все. На ніч закривається все. Повністю воно майорить. Прапор. Прапор майорить. От. І дуга вже одна, воно, бачите, вже трошки вже тріснута. Можна не дуже.
Їй вже п'ятнадцять років. От, також використовуємо маленьку дешеву епіцентрівську палатку, використовуємо її як склад. Склад тут валяється все. Все не потрібне, щоб не лазить в прицеп, не лазить в машину. Тут використовується у нас палатка використовується як склад. Прицепчик вже готується. От. Так що так. Так, що ми маємо? Ще ми маємо душ. Літній душ. Посилання на душ буде у коментарях, чи десь десь буде. Душ. Система душу. Шланг. Зроблений він отак. Запитується він там у нас, де, де провода. Підключається, натискається кнопка. Подача йде шість літрів на хвилину. Дуже-дуже міцний, дуже потужний, дуже якісно все зроблене. Також посилання зроблю, огляд кому треба зроблю окремо. Тут у нас склад водички, вже водичка закінчилася, песик бігає, тут тільки так. Також дуже гарна річ, купив у китайців, у одеситів, ем, така лампа. В неї є декілька режимів свічення. Він світить так. Світить так, блимає. Світить сам цей корпус. І тут є синя лампа. І ця, ця решітка, вона під напругою. Є сонячна панель, є, світить дванадцять годин на синьому, вісім годин на білому. І лампа працює, ця решітка після вимкнення світить ще три години. Туалет. Тут у нас все добре, все працює якось так. Все працює, щоб ви всі розуміли. Сюди ми заходимо. У нас стоїть біотуалет кемпінг, на нього огляд, якщо треба комусь зроблю окремо. Палатка Naturehike. Все є тут, все робиться, відкривається, закривається. Помповий злив покажу вам зараз. Як зливається, як працює система зливу. Все. І тут чисто.
Пахне квіточками. Є у нас два засоби. Для нижнього баку, для верхнього баку. Заливаються, зливаються. Бачки у нас розбірні. Сам туалет має розбірну конструкцію. Нижній бак закривається плотно. Через оцей сотий отвір він повністю зливається. Повністю зливається. Ми все ж таки на відпочинку, у нас тут тропічна фантазія. Так що тут все, тут все гарно. Він буде розбиратися, буде ви-, ви-, вимиватися. Так що е, сама зараз вийду, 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 вийду. Сама палатка. Сама палатка, сама палатка, туалет Naturehike. Naturehike, вона десь метр десять на метр десять і висота завишки там метрів два. Це таке. Так що трошки використовуємо.